Ми йдемо на Panoramic View, красиво, вдітися, пофотографуватися. Все як треба. Так, куди ми приїхали? Ми познайомилися у 2017 році, коли я прийшов до Каті в офіс як підрядник, а вона була моїм клієнтом.
Підрядник.
Ну, точніше, її бос була моїм клієнтом.
А я була маркетологом.
Да. Через 2 місяці ми відкрили нашу агенцію. Це приблизно був вересень 2017 року. З тих пір ми 24 на 7 працюємо разом.
І всі проекти ведемо спільно, як агентські, так і наші особисті. І ми реально за весь цей час, за ці 7 років, ми працювали з маленькими компаніями, з великими компаніями, створювали великий ребрендінг банку, ми створювали апку Новорі, повністю закрили.
Закрили її благополучно.
Да.
І зараз реально працюємо над двома новими проектами. Багато хто каже, що не треба працювати разом зі своєю, сказати, зі своїм любовним партнером. Але я скажу, що а вже ж це нелегко, але є й свої бонуси. Наш кейс доводить, що це реально можливо і можливо навіть робити це успішно.
Getting drunk from 7
Зараз піду подивлюсь, що тут є.
overindulging flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even.
Нарешті доїхали 2 години і ми на місці. Чекаємо на ресепшені, щоб нас поселили.
Killing with the one all of a sudden you are free.
Якщо ви в партнерстві зі своєю там дружиною, своїм партнером, і коли ви на відпочинку, ви також говорите про бізнес і про всі ці речі. Не вдається віддихнути на 100%, того що, як я казав вже в минулих відео, це ваш lifestyle, це ваше життя, і навіть не треба цьому упиратися, знаєте.
Це життя.
Отак от іноді треба пропускати транспорт. Дорога. До речі, один цікавий point. Як тільки люди бачать мене з камерою, вони завжди зі мною вітаються, підмигують. Це ахуєнно.
Я подумав, що кращого місця, ніж тут, на цей point, нельзя й придумати. Так сталося, що ми з Катєю вже дуже разом довго в партнерстві, і є головний один момент – це спільний погляд на життя. Я не знаю, як ми його дійшли разом. Ми, певно, якось зустрілися разом, певно, якось побачили і почали досліджувати, просто ділившись, як ти бачиш це, як я його бачу.
Мені здається, що у нас зразу були спільні інтереси. Ну, типу, ми зійшлися на темі маркетингу, ми просто могли годинами про це говорити. Ми обговорювали якісь книжки, дослідження. Ну, ми були супер молоді, нам було, напевно, по скільки, по 20 там років.
Да.
І це те, чого, наприклад, мені дуже сильно не вистачало в моєму оточенні, тому що всі якісь такі були, ну, я не знаю, коротше, не модно було там вчитися чи щось нове дізнаватись, а ми зустрілися, і ми просто годинами-годинами про це говорили. Важливо ще, дуже важливо. Мені здається, що це ключове. Треба просто бути нормальними. Просто бути нормальними, адекватними людьми. Оце от саме важливо. Які б ви там суперпрофесіонали не були, але якщо ви як людина, але якщо ви просто людина з поганими, не знаю, цінностями, настроєм, підходом, ні, ну ладно, настрій може бути поганий, але в цілому, якщо ви маєте якийсь негативний підхід, то воно взагалі нічого не буде.
Адекватність переважає.
Вот.
Коротше, якщо у вас стосунки між собою напряжені, в бізнес ліпше не йти.
Да.
Да?
Не треба йти, да. Вот. Да. То треба бути нормальним.
Всі яйця в одній корзині. Реально, коли ви працюєте разом, ви вкладаєте всі свої інвестиції, весь свій час майже в один і той самий проект. Так, у вас може бути 2-3 проектики, але в цілому, якщо вони всі провалюються або ваш головний бізнес провалюється, ви що?
Без грошей.
Да.
Ну да, тобто виходить, що да, у вас можуть бути різні зони відповідальності, але гроші у вас спільні. Ну, у вас спільні гроші і як пари, і у вас спільні гроші як бізнесу, і виходить, що тут або пан, або пропав.
Так. Я вирішив спитати в Каті, який саме головний мінус бути партнером в любовних стосунках і партнером в бізнесі.
Це те, що немає кому пожалітися, от, коли ви сваритеся особливо. Тому що ви посварились на роботі, і ти хочеш отримати якусь підтримку від свого партнера, але ви все одно ображені один на одного. І в тебе по факту немає партнера вдома, і це деколи буває складно. Тому що воно все одно, можна сказати, там тисячу разів розділяйте робоче і особисте, воно так не виходить. Ти просто ображений на цю людину, і ця людина тебе не підтримає.
Абсолютно згодний, і цього неможливо добитися, неможливо розділяти роботу. Тому вирішуйте самі, чи хочете ви засинати з бізнес-образою, чи будувати разом щасливий бізнес.
Чи було в тебе бажання зупинити і припинити наше партнерство?
Ти знаєш, закинути проект з точки зору нашого партнерства в мене не було, але в мене було <laughs> пару разів я такий, все, типу, конець. Я більше з нею нічого робити не буду. Бо, типу, це вже просто неможливо. Неможливо донести.
Коли це таке було? Ну, мені просто цікаво.
Я серйозно кажу.
Ну що?
І в якийсь момент я думав, що все.
Все?
Так.
А чому мені не сказав? Чому мене не попередив?
Якби ми розходились, то я тебе попередив би.
Блін, оце ще один нюанс, виходить. Що ви закінчуєте бізнес, а що з стосунками? От добре, ми з тобою закінчуємо
Та все, конець.
отношення?
Да.
Чи розділяємо ми обов'язки?
Ти знаєш, зараз сильніше ми розділяємо. І це добре, того що ми нарешті навчилися не бути пов'язані на одних і тих самих проєктах. Треба розділяти і довіряти своєму партнеру, якщо ти наділив його якимись повноваженнями.
Повноваження.
Ось. І найголовніше – довіра. Довіра. Навіть потім, в кінці в самому, якщо ця людина тобі, здається, робить неправильно, дати їй можливість прийняти це рішення і так далі. Ну, звісно, коли якась критична помилка, то ліпше цього не робити.
Угу. Я тобі дуже довіряю у всіх рішеннях. Мені здається, все, що ти пропонував навіть в наборі, в продукті, в інтерфейсі, я взагалі така, типа, клас. Якщо ти вважаєш це сміливо, давай це робимо.
Ага.
Так було.
Ну, до речі, за сміливість, да.
Так. Тому що дуже часто, дуже часто наші клієнти бояться бути сміливими, і вони такі завжди занадто обережні, занадто такі занадто polite, це щоб лишній раз нікого не спровокувати.
Ось.
А по факту ніхто ж не ходить до друзів на нудні вечірки. Ми всі хочемо ходити до цікавих, веселих людей. Чи є у нас особистий час?
Так, насправді ми вдвох вміємо відпочивати і окремо, але більшість часу проводимо разом, реально.
Нам просто цікаво.
Да, цікаво. Але в мене є свої хобі, в Каті є свої хобі, ми, в принципі, також цим всім ладнаємо. Але сама головна історія, що в нас немає такого, що в 8-й вечора у нас кінець робочого часу, і ми, значить, не займаємося ніякими питаннями, які пов'язані по бізнесу. Ні, ми в 8-й вечора закінчили працювати, але йдемо робити Їсти там, починаємо вечеряти, п'ємо чай або прогулюємося по вулиці, і ми продовжуємо обговорювати проблеми, продовжуємо обговорювати ситуації і так далі. Того, що це наш lifestyle. Як я вже казав пару роликів тому, ми живемо цим лайфстайлом і нам абсолютно окей. Тому, якщо і вам окей, то робіть це.
Да, робіть це. А тут такий вайб.
Чи ти відчуваєш конкуренцію в парі?
Глобально я її не відчуваю. Я зараз поясню.
А якщо не глобально?
Ну, типу, я не вважаю, що конкуренція, ні, вона не присутня в загальному, і у нас більше підхід такий на співпрацю орієнтований.
Команда.
Команда, да, тому що ти розумієш, що якщо виграє хтось навіть один з вас, то ви виграєте як команда. Він такий. Але в якихось дрібних штуках я не те, що там розділяю, але чисто для, я не знаю, для розуміння своєї, ну, участі чи своєї ділянки я можу виділити, що от там якусь річ я придумала, і мені від цього приємно, що ми змогли вирішити цю проблему за допомогою мене, наприклад.
Я скажу чесно тобі, що в якісь моменти я відчуваю конкуренцію. Ну, конкуренцію в плані, що... Ну, це так, блядь, егоїстично зараз кажеш, що це, типу, от як ти кажеш, що це я придумав.
Що це я придумала? Виділяємо, що цей проект зробив ти, цей проект зробила я.
Але врешті-решт, от, наприклад, ми зараз там працюємо над проектом і умовно працюю над ним 90% я.
Так.
Того, що просто 90% обов'язків іменно на сьогоднішньому етапі на мені.
Так.
Але я буду, типу, гордитися, я не буду казати, що комусь там, що це тільки я зробив цей проект і так далі.
Це я зробив.
Я буду казати, що ми вдвох зробили. Тобто, типа, в певний момент є оця конкуренція.
Ну, от коли ти його робиш, ти маєш цей пункт, якщо ти його...
Да. Але от, знаєш, що я ще помітив про тебе? Що мені здається, що в тебе є інколи конкуренція. Не конкуренція, ти відчуття, що ти недостатня.
Да, є таке відчуття.
От іменно не конкуренція, а ти типа недостатній.
Але воно було в мене і до того. У мене є, воно було завжди. Ну, типу, просто в цілому такий підхід. Що мені здається, завжди недо, і ти такий хочеш довести сам собі, що ти можеш щось зробити краще. Ну, навіть коли ми працювали з банком, вони сказали, що все, що ми зробили, повна херня. Ну, особисто я дуже це болісно сприйняла і пішла все переробляти, і страдала, плакала, і не спала, але переробила. Ну, такий от вайб.
Коротше, є люди страждальці, але є й люди такі, як я, які,
Wszystko jedno.
да, менше страждають. Мені здається, що стосунки між людьми ніколи не стоять на місці. Вони або рухаються вперед, або назад. І байдуже який це тип стосунків, бізнесові чи любовні, їх завжди потрібно розвивати. В цій подорожі в мене була особлива місія. Так, куди ми приїхали? Місія, що тривала цілих 8 років.
Закінчити один етап і почати зовсім новий, більш важливий, більш відповідальний шлях.
Що?